Мене звати Паша. Е, чи є я в програмі у вас? Ви більш-менш знаєте, про що я буду розповідати? Е, так от, ну я сам, якщо точно, лише нещодавно дізнався, про що я буду розповідати. <laughs> Тому я спробую е, менше експромту, більше якогось досвіду розказати. Ну, у мене тема називається «Креативний контент, як писати цікаво про непопулярне». Е, Це одразу скажу, що ця тема виходить з, з рамок сьогоднішнього вашого блоку, тому що е, до мене звернулися, власне, розказати про досвід проєкту нашого і те, як ми використовуємо новітні медіа. Ну і з, е, я, в принципі, спробую з, е, зачепити питання, е, деякі юридичні питання. Але е, перш за все я спитаю декілька питань, тому що ну, я не дуже е, поки що знаю, який загальний рівень знань нові, новітніх медіа і взагалі все, що пов'язано. Тому ну, найбанальніше питання, е, хто з вас має аккаунт в Фейсбуці?
Так.
Окей. Е, добре, більш простіше. Хто має аккаунт в Твіттері? Так, вже менше. Окей. Е, хто, чи розповідали вам і чи знаєте ви про ну, якісь поняття, наприклад, інфографіка?
Да.
Мгм.
Розповідали, так? Да? Розповідали інструменти і так далі.
Мгм.
Окей, все з цим. І е, ще одне питання. Хтось знає різницю між Фейсбуком і Тамблером?
На жаль.
Ні. Окей, ну це high level, я так просто щоб розуміти, ну, чи це треба говорити про це, чи згадувати, чи ні, бо я, в принципі, ці питання буду зачіпати. Ну, е, тому, якщо, е, перше правило, якщо в когось є питання, ну, одразу не задавайте під час того, як можете перебивати, як я говорю, і так далі. Це мені зручніше, щоб потім не забути. Ну, е, я, в принципі, розбив так. Е, сприйняття українського контенту і, як я його назвав, іноземного. Іноземний контент – це е, будь-який контент, навіть в тому числі російський. Е, більшість е, контент, контенту, який публікується в українських інтернет-ЗМІ, виглядає приблизно так. Ну, я це дуже, мабуть, максимізував, але мені видається, що людина, яка юзає інтернет, їй ну, легко зрозуміти, що українські ЗМІ, інтернет-ЗМІ здають позиції по багатьох, по багатьох параметрах в порівнянні з іноземними. Ну, я визначив декілька рис, які, в принципі, мені видаються вагомими. Чому український контент, власне, слабіший, ніж іноземний? Ну, по-перше, це відсутність цікавих тем. Тобто в нас пишуть зазвичай про що? Про гумор, дітей, ну, діти в плані теж пов'язані з гумором, про якусь кулінарію, Е, про, ну, про секс, звичайно. І, ну, мабуть, все. Це найбільш популярніші теми. Хто тут маркетолог? Чи тут нема взагалі, крім тільки журналістів? Добре.
Видавці і журналісти.
А, видавці, я зрозумів. Ну, тобто маркетологи всі зі мною згодяться, я думаю, що це більш, найбільш популярніші теми, а е, у наших, е, в нашому інтернет-просторі ніхто не намагається знаходити теми, які не надто популярні, і висвічувати їх, ну, з точки зору, з, е, як зацікавити в цій темі. Тобто можна писати, наприклад, про е, кулінарію, да, те, що там дуже популярне, але можна написати там огляд закладів київських, це буде банально, да? Ну, хто не пише там Глос точка ю а і так далі, ну, київські, наприклад, портали. А можна написати, наприклад, зібрати десять гамбургерів, які продаються в закладах харчування, розбити їх, наприклад, ну це те, що я випадково видумав, розбити їх по структурі і описати е, конкретно, з чого складається там гамбургер, наприклад, в Макдональдсі, там в ка еф сі чи в якомусь іншому. І це людей, наприклад, більше стимулює прочитати цю статтю, дізнатися про реальну структуру гамбургера, що вони їдять, що ця котлета і так далі. Тобто, в принципі, в нас люди, ну, намагаються максимально спрощувати ці теми, які вони, якими вони займаються. Е, ну, другий пункт е, з приводу графічного оформлення, ну, це те, що я показував попередній слайд, да? Е, чомусь більшість інтернет-ЗМІ вважає, що важливіше сутність, аніж його оформлення. Е, з однієї сторони, це правильно, тому що не можна жертвувати там оформленням е, або самою суттю того, що ти публікуєш, але мені здається, що, ну, українські ЗМІ більше, інтернет-ЗМІ конкретно, е, нахил роблять до сутності самих публікацій, ніж до їхнього графічного оформлення. І я там, ну, бачив в програмі, вам вже розповідали, да, про дизайн, як оформляти статті і так далі. Ну, тобто це дуже важливий елемент, який мало українських ЗМІ використовує. Е, другий пункт – це нерозуміння нових медіа. Е, якщо точно, це дуже вагомий момент, неважливо там, хто в там, Фейсбуці, Фейсбуці представлений, чи там в Твіттері має свій аккаунт, е, які ЗМІ має. Важливіше те, як е, е, інтернет-ЗМІ використовує всі реальні інструменти, які дає нові медіа. Е, якщо е, там ще років, скільки там, п'ять-сім років тому було, ну, набагато важче створювати ту ж статтю, да, треба було там десь шукати е, зображення, їх е, потім сканувати, наприклад, або вручну все малювати, потім це знову сканувати в Photoshop і так далі. Тобто були, ну, е, з розвитком інтернету, з розвитком новітніх медіа задача видавців, ну, інтернет-видавців набагато спростилась, і е, реально успішний інтернет-проект має використовувати максимально всі можливі інструменти. Це і блоги, це і різні е, фотобанки, це і різні інструменти, в тому числі соціальні мережі, не лише там Facebook або е, ВКонтакті. Да?
А виходячи з цільової аудиторії. Друге, це те, що я вже зачепив, це використ... слабке використання соціальних медіа. В, в багатьох ЗМІ соціальні медіа сприймаються як, лише як майданчик для репосту, перепублікацій своїх же, своїх же якихось статей або публікацій. Ну, це, це якраз в першу чергу протирічить самій природі соціальних мереж. Соціальні мережі, основна ціль соціальних мереж – це комунікувати. І там обов'язково має бути двостороння е, комунікація. Якщо видавець лише інтернет-ЗМІ, наприклад, публікує просто всі публікації свої, які не, не зважає на те, там, підтри... ну, лайкають, да, якщо це так говорити про лояльність, чи не підтримують публікацію цієї статті, він просто репостить. І це як додатковий майданчик і лише джерело трафіку. В принципі, в нас, на жаль, багато використовують так його, але є і хороші приклади, які я потім е, розкажу. Ну і це відсутність грошей. Е, якщо точно, я його в останньому, е, в останній пункт помістив, але можна сказати, що через останній пункт багато проблем попередніх е, становить. І на, на ентузіазмі дуже мало людей працює. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Ну, ось це приклад, наприклад, е, приклад іноземного контенту, я його так називаю іноземний в лапках. Це, е, якщо перевести на те, як би ця стаття виглядала, я бачив дослідження, це, це п'ять сторінок, я не знаю, чи назвати це статті, статтею, чи це публіка, чи це якесь дослідження окреме, але це би була величезна стаття, яку, я думаю, мало би хто захотів прочитати. Е, зроблена вона в форматі е, реаль, реальної інфографіки. Е, вона розповідає про те, скільки за сто років загинуло людей від війн. Тобто у вигляді чаш, в яких ну, кров, я так розумію, або якісь замінники, звичайно, показали повністю історію, сторічну історію, ну, нашої цивілізації. І це і контент, який хочеться поширювати, це контент, який хочеться читати, і це, в принципі, привабливий контент. Це як приклад. Ну і те, що ось є у контенту не нашого, називаємо так, це унікальні теми, це, ну, на противагу українському, це використання всіх інструментів. Є дуже важлива риса, яка, в принципі, я не згадував в недоліках українських ЗМІ, але вона є дуже хорошим плюсом з іноземного контенту, так як інозем, іноземного інтернет-ЗМІ, так як в них є набагато раніше розвинувся інтернет-ринок і взагалі нові, розвиток новітніх медіа набагато швидше, то, звичайно, з'являється багато різних видань, відповідно, жорстка конкуренція, і тому на цьому ринку за кордоном виграють саме ЗМІ, які спеціалізуються на дуже вузьких темах. Тобто я можу сказати приклад реальний, ось, з яким, ну, ми стикаємось, наприклад. Я з Могилянки, в нас в Є блог «Інсайдер». Це могилянський блог, може, якщо хтось чув, там пишуть про могилянські якісь там чутки, новини і так далі. Е, бо, наприклад, е, там конкретна стаття, е, на, в день заходять на сайт тисячу лю-, е, унікальних відвідувачів. Для, е, в-, і блог іс-, існує лише скільки там, місяців, е, вісім. І це реальний показник для того, що мале... Будьте здорові. Це реальний показник того, що маленькі ЗМІ, яке, в принципі, ну, воно вам не буде цікаве, і нікому, я думаю, ззовні не буде цікаво. Але воно набирає тисячу відвідувачів в-, за одну добу. В-, наприклад, видання, яке з-, там пише про щось, я не знаю, більш загальне, про політику, не кожне видання, е, може с-, до-, е, с-, по-, похвалитись тим, що на нього заходить тисяча унікальних, е, відвідувачів. Тому, е, за кордоном ця штука існує. Чим вужча спеціальність, тим більше ймовірність того, що, е, в тебе є можливість стати першим в цій. І ось останній пункт, е, це краудфандинг. Е, це теж як антипод останнього пункту в, щодо недоліків українських інтернет-ЗМІ. Е, це нормальна процедура, коли за кордоном, е, інтернет-ресурс існує на пожертви людей, які його читають. Тобто є дві, е, ре-, речі, які, в принципі, не існують, не дуже використовуються у нас. Це краудфандинг і краудсорсинг. Е, перший – це коли збирають, е, громадою кошти на цей проєкт. Якщо тобі подобається стаття, ти не обов'язково маєш за неї платити, тому що платний контент ще не усюди прижився. Але ти можеш пожертвувати, якщо тобі реально ця стаття сподобалась. Е, є багато проєктів, типу а-ля Kickstarter, де ти можеш опублікувати свою ідею або ідею, наприклад, свого ЗМІ, де її можуть, якщо вона реально цікава, її можуть підтримати. А краудсорсинг, я, я просто не знаю, якщо вам це розповідали, ви одразу кажіть там, про краудсорсинг і так далі. Краудсорсинг – це унікальний інструмент, завдяки якому, в принципі, можна створ-, е, розробити будь-яку річ. Е, ре-, най-, найближчим нашим, е, прикладом краудсорсингу є створення журналу за двадцять чотири години. Е, ну, ви чули, так, цей проект? І фільму, створення коміксів і так далі. Тобто це вже такий міжнародний формат, це коли об'єднуються люди заради досягнення якоїсь мети. Так само і з проектами. Якщо, наприклад, ти там один створив якийсь унікальний проект, але, ну, ти не можеш його повністю весь час наповнювати, підтримувати і так далі. Ти можеш залучати сторонніх людей, які, в принципі, отримають якісь дивіденди від цього. Тобто, можуть вони, наприклад, там, для, для деяких приємно просто мати там ім'я в одних із засновників цього проекту, для інших там, е, приємно мати якусь там мотивацію, ну не фінансову, а якусь там визнання і так далі. Ну, тобто, для кожного знаходиться своя мотивація. І тому, в принципі, це дуже важливий елемент, якого в нас немає. Тому, якщо, е, людина, наприклад, одна хоче з-, створити якийсь свій проект, їй важко, ну, його витягнути на якийсь рівень, який би, ну, був гідним.